Алоха, друзі. Як ви бачите, я в капелюх, да?
Да, пасічник.
<laughs> Значить, ми де? На дачі. <laughs> Так, це зараз такий е, прекрасний момент е, весни, коли на Альпійській гірці, котри, біля котрої ми зараз, е, дуже все буяє, дуже все е, цвіте, е, щось виросло, щось стало ширше, і ми вирішили з вами поділитися е, нашою красою, нашою красивою е, гіркою.
І показати.
Да, і показувати будемо, ну, звісно ж. Да. І перше, що в очі кидається, е, це ж наші флокси. Їх тут е, декілька е, видів. Ну, вид один, а <laughs> сортів декілька. Це все шиловидні флокси. І зараз я вам буду все показувати. Значить, це у нас такий фіолетовий чи бусковий, рожевий, хай буде рожевий.
Рожевий. Да. Ми підпишемо, да, ми підпишемо назви на самому відео, ми додамо назви.
Боже, я просив. О, да, дивись, хто у нас тут уже. Так. Е, Потім поруч біля рожевого знизу такий е, біленька квітка, і серединка в нього рожева, дуже ніжна, дуже симпатична квітка. Оцей прям нам дуже сам, саме більше подобається. Нам всі подобаються, але цей прям, ну, вау. Да, дуже красивий. Е, він е, у нас був, ми купували його, мабуть, що такою куртинкою маленькою.
Угу.
Це на Васильковському ринку. На Васильковському ринку ми у бабусі придбали. І ось, подивіться, який він уже розросся. Ну, флокси вони всі так швидко роз, розростаються. Тому, да, це дуже е, красивий флокс. Так, потім це саме більший, подивіться, він такий, да, він такий фіолетовий.
І він найшвидше розростається.
Теж дуже красивий колір. Може, камера не сильно передає колір, але да, дуже симпатичний. Ось він такий аж туди був у нас. Ми в минулому році його сюди висаджували. Ну, так він був. Але подивіться вже, куди поповз і розширився.
Да, і, до речі, це єдиний флокс, який ми вже ділили, бо він дійсно, ну, найбільше розростається.
Амен. Угу.
Це оцю куртину він всю наростив за два роки, ну десь е- з куртинки діаметром сантиметрів десять.
Так.
І над ним е, біленький. Але біленький, бачите, який він е, найсимпатичніший. Е, бо е, зеленого практично не видно. Бачите, тільки білі квіти. Дуже кра- класно, я не можу. Це все оце е, природа робить прям файно, файно, мені все подобається.
Да. І ось іще, до речі, у нас є один флокс, але він, бідолага, ніяк і не вмре, і так не хоче. Це бордовий флокс, теж, я ж кажу, і не, і не вмирає, і не розростається. От.
Так, а тут у нас е, е, ломикамень, так, білого такого кольору. Подивіться, які у нього дрібненькі е, квіточки, на зірочки чимось схоже. От. І теж він був маленький, але подивіться, як уже розросся. Дуже, дуже симпатичний, подивіться. Це гвоздики наші, але в цьому році він, вони квітувати не будуть, бо, якщо пам'ятаєте, ми вам показували огляд після зими, зимівлі, то зайці його дуже сильно погризли. Так, тому да, в цьому році квітнути він не буде, але взагалом у нас він рожевого кольору. Рожевого кольору, да? Да. Рожеві квіти у нас на цьому, на цій гвоздиці. Так, круто. І у нас ще є в, в тому куті, так, воно трошки,
Але її також з'їли.
да, її теж з'їли. <laughs> А це симпатичний е, арабіс. Е, дивіться, які в нього вже височезні квіти. Дуже красивий, нам дуже він подобається. Е, дехто каже, що він е, агресивний, але нічого страшного, якщо він пуститься вниз по схилу, то це буде навіть і прекрасно для нас. У нас є втрати, у нас тут е, Едельвейс був, бачите, не прижився, засох, бідолага.
Едельвейс.
Ну, нічого, у нас вже є е, заміна для цього трикутничка.
Заміна.
Так, внизу е, це <laughs> найдорожче, що є на цій гірці, бо ми це самі з насіння висіювали. Ну, не ми, а Віталій більше цим займався. А це е, обрієта.
Обріє.
Да, вона дуже цінна для нас, бо це, бачите, що ми е, самі його, ось він такий величенький вже, бачите? Так, дуже, дуже раді, що він у нас прийнявся.
Та, це у нас ломикамень. Він у нас в минулому році, після того, як відквіт, дуже сильно погорів, воно можна навіть подивитися, бачите? Але бачимо, що є е, зелені куртинки, тому ми дочекаємося, поки він відквітне, і заберемо звідси з цього сонячного, е, е, сонячної ділянки і перенесемо їх е, в тінь, кудись в тінь, бо е, бачили ми е, відгуки, що ломикамень не дуже любить сонце, йому напівтінь, е, така ажурна е, тінь. Так. Ще е, справжньою плямою на цій клумбі це наші барбариси. Е, той, що зараз Віталій показує, це барбарис Марія. Він у нас теж в минулому році дуже сильно погорів, але Віталій його так дуже дуженько обрізав, тому він, бачите, відновився, наростив свіжачок, і тому все, це класно, значить, стрижка допомогла. Тут, якщо ви помітите його, це <laughs> барбарис е, Тіні Тім. Такі дуже міленькі, але прям така яскрава пляма біля цих е, смарагдових е, флоксів і та, е, боже, як воно називається? Позаду нього.
Травичка якась.
Оце.
Да, якась травичка.
Да. Е, тому прям шикарно він тут виглядає такою плямою. І подивіться на цю красу. Це у нас Orange Rocket, е, барбарис. Дуже красивий, він вже витягнувся, бо був, був менше. І дуже ми раді, що він вже і підрос, і підріс, <laughs> підрос, і підріс, і дав дуже нам такий красивий колір. І ще одна яскрава пляма на цій клумбі – це спірея Golden Flame. Подивіться, як вона зараз палає вогнем. Оці нові молоді прирости, вони такі бордові, червоні, да? А е, знизу зелененькі, то вже таке не дуже молоде. От, але ну, дуже симпатично. Він у нас був на іншій клумбі, тому ми його сюди перенесли, і йому е, тут е, більше до вподоби. А ось повернувшись трошки вліво від тієї клумби альпійської нашої гірки, то тут ми бачимо красуню Dazy White. Бачите, яка вона е, красива, дуже симпатична. Подивіться на ці прирости. Ще декілька тижнів і вони стануть взагалі біленькими. Прям е, ми задоволені цією покупкою, тому що вона нам дуже сподобалась. Ми Ходили, обирали коли цю ялинку, то е, продавчиня каже: а зверніть увагу на неї. <laughs> Ми звернули і забрали додому. <laughs> Так, дуже нам вона подобається. Оці прирости — це просто, просто щось неймовірне. І взагалі все це зараз таке все сочне, все таке яскраве. Подивіться на ці молодила, на ці очітки, котрі потім змінять колір. Ці молодила теж поміняють колір. Я в захваті, всі в захваті від цього сезону весняного. Тому, да. Ось така у нас невеличка прогулянка вийшла а, по нашій апіль... <laughs> по нашій, біля нашій е, альпі... альпійській гірці. Е, так, на, мабуть, що будемо завершувати, да, е, відео. Е, дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пальці догори, будь ласка. <laughs> І дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.